Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. В Запоріжжі закінчили будівництво ще однієї підземної школи. Нині заклад працює в тестовому режимі, а коли офіційно школа повноцінно перейде на змішану форму навчання, розкажемо за мить. У Запоріжжі пройшло підсумкове засідання Ради безбар'єрності. Що зробили в місті цього року та що планують на наступний, дивіться далі. З вірою у свято до Нового року всі діти пільгових категорій, які навчаються в закладах середньої освіти Запоріжжя, отримали подарунки. Чим радували малечу, розкажемо у випуску. Близько 23-ї години росіяни здійснили ракетний удар по промисловій інфраструктурі Запоріжжя. Інформація про постраждалих немає, масштаби руйнувань встановлюються. Впродовж доби окупанти завдали 287 ударів по 12 населених пунктах області. В Гуляйполі відбулося займання домоволодінь, зруйновані приватні будинки та господарські споруди. Надійшло 19 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
148 БПЛА різної модифікації атакували Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Малинівку, Новодарівку. 132 артобстріли завдано по території Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Білогір'я, Малинівки, Малої Токмачки, Новодарівки.
Трьох офіцерів керівного складу російських окупаційних військ ліквідовано внаслідок успішної операції на Запорізькому напрямку. Співробітники ГУР здобули інформацію щодо запланованої зустрічі командування 4-ї гвардійської військової бази одразу після початку польової наради по скупченню російських офіцерів завдали високоточного удару з «Хаймарс», а після прибуття групи евакуації загарбників атакували ударні дрони українських сил безпеки та оборони. Також знищено 5 одиниць автомобільної техніки. На Оріхівському напрямку в районі населеного пункту Новоандріївка загарбники здійснили одну марну спробу потіснити наших оборонців із займаних позицій. На цьому відео наші сили оборони знищують схованку ворога. Тим часом бійці 65-ї окремої механізованої бригади підняли український прапор над Роботиним. Це чергове нагадування, що Роботинський виступ перебуває під контролем ЗСУ.
Віри, міць бездоганна і козаків запорізьких дух, в кожному з воїнів нездоланних бригади великий луг.
Військові РФ обстріляли населені пункти Херсонщини, атакували артилерію Дар'ївку. Чоловік отримав поранення шиї та нижніх кінцівок. Двоє людей постраждали через скидання вибухівки з дрона в Дніпровському районі Херсона. У важкому стані госпіталізували жінку, яка постраждала через обстріл Берислава. Також внаслідок обстрілу Комишан медичну допомогу надали чоловікові на місці.
Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку та 22 приватні будинки. Також окупанти понівечили садове товариство, господарчу споруду та приватні автомобілі. Через російську агресію 6 людей дістали поранення.
Російська авіація знову обстріляла Золочів Харківської області. Ворожий КАБ поцілив житловий будинок. З-під завалів рятувальники деблокували тіло загиблого чоловіка. Осколкове поранення дістала жінка. Її доставлено до лікарні для надання допомоги.
Влучання КАБ в житловий будинок. Знищено 3 приватні будинки, пошкоджено 9 приватних будинки та 7 цивільних автомобілів.
Минулої доби на Харківському напрямку відбулося дві ворожі атаки в районах населених пунктів Вовчанськ та Стариця. Окупанти збиралися вполювати нашу техніку, але не пощастило і навіть маскування не допомогло. Бійці 16-го мотопіхотного батальйону 58-ї бригади виявили і знищили жирну ціль – російський протитанковий комплекс «Корнат». Він міг натворити багато біди, але перетворився на купу ржавого залізяччя. Будівництво ще однієї підземної школи завершили в Запоріжжі. Безпечний освітній простір в Комунарському районі протягом півроку облаштовували на базі 107-ї гімназії. В приміщеннях вже тривають тестові заняття. Про нові освітні можливості та безпечне навчання школярів розповість наш Вадим Сорвін.
Це куточок фізичних вправ у новозбудованій підземній школі у Запоріжжі. Масштабне будівництво у 107-й гімназії розпочалося півроку тому. З того часу було виконано значний обсяг робіт, у тому числі і внутрішніх.
Школа оснащена всім необхідним. Ну, по-перше, лаунж-зона, буфетна зона. В школі знаходяться санітарні кімнати. І, до речі, санітарні кімнати є, які розраховані на дітей з особливими освітніми потребами. Оснащено ліфтом саме для такої категорії учасників освітнього процесу. Тобто все, що необхідно для того, щоб дійсно здобувати безпечну і якісну освіту, в цій школі є.
Школа отримала техніку сучасну, надсучасну, і інтерактивні дошки мультимедійні, і ноутбуки, і комп'ютери, і телевізори, планшети, тобто все необхідне, що треба для навчання дітей наших, все в цій школі є.
Загальна площа підземної школи становить більш ніж 1000 квадратних метрів. Тут повністю облаштовані 16 аудиторій, в наявності нові меблі та інтерактивні дошки. Познайомилися з умовами навчання у підземній школі батьки дітей та самі школярі. Наразі гімназисти проходять тестові заняття.
Я була дуже шокована, тому що я насправді не очікувала, що буде настільки круто, настільки багато сучасних девайсів, гаджетів, дуже багато місць для відпочинку і дуже круті кабінети, дуже зручні парти, все дуже класно, новітньо. І немає, знаєте, такого нагромадження предметів, і ти почуваєш себе дуже вільно.
Загалом у 107-й гімназії навчаються близько 1000 дітей. Навчатися позмінно тут будуть 700 школярів, чиї батьки здали згоду на навчання в очному форматі. Загалом це 32 класи. Раді вітати у школі дітей і педагоги. Кажуть, соціалізація після 4 років дистанційного навчання є пріоритетним завданням.
Їм потрібно спілкування, своє комунікувати між собою. Окрім того, дуже багато заходів, які саме наша гімназія презентує і постійно беремо участь. Та же модель ООН, вона потребує очного саме спілкування, і діти дуже цього потребують. Вони сьогодні були такі щасливі, у них були такі позитивні емоції, вони в захваті, а в захваті від того, що школа сучасна. От саме сучасна, вони дуже радіють і кажуть, ми хочемо йти сюди.
Вже з 15 січня гімназія номер 107 планує вивести дітей з 1 по 11 класи на повноцінне навчання. Ця підземна школа побудована за кошти субвенцій з державного бюджету на умовах співфінансування з місцевого бюджету та оснащена за підтримки Агентству США з міжнародного розвитку USAID зміцнення громадської довіри у співпраці з Запорізькою міською радою та Запорізькою обласною державною адміністрацією. Вадим Сорин, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Запоріжжя є лідером в адаптації системи освіти до умов воєнного часу. Про це заявив міністр освіти і науки України Оксан Лісовий під час свого візиту до нашого міста. Зокрема, в регіоні активно впроваджується навчання в новозбудованих підземних школах, а також надається пріоритет очному та змішаному форматам навчання. Триває й розвиток в системі вищої освіти. Запорізький національний університет став третім в Україні, який успішно доєднався до проєкту трансформації управління через розширені повноваження наглядових рад при виші. Інституції обираються спецкомісією, удосконалити планують і систему організації безпеки дітей в школах. На це вже виділені субвенції. Також на 2025 рік в держбюджеті закладено 6 мільярдів гривень на розширення програми з будівництва підземних шкіл.
При нашій з вами ефективній роботі по засвоєнню цих коштів, тобто по будівництву цих укриттів, в цьому році ми одержали додаткову дотацію в обсязі 5 мільярдів. І ми маємо домовленість про те, що в залежності від того, який буде темп будівництва, як будівельна індустрія і обласні військові адміністрації будуть справлятися з будівництвом шкіл, ми будемо говорити про додаткове фінансування, особливо враховуючи те, що це фінансується в рамках проекту LEARN, який фінансується Світовим банком в тому числі. Це краще з того, що я бачив, і ви це зробили для своїх дітей, для того, щоб вони залишались в регіоні, для того, щоб вони повертались в регіони.
Запоріжжя – перше місто в Україні, де був створений департамент з питань ветеранської політики. Також ухвалена міська комплексна програма ветеранської політики на наступні 3 роки. За програмою «Є робота» ветерани та ветеранки мають можливість працевлаштуватися в органах місцевого самоврядування або на комунальних підприємствах міста. Підсумки роботи цьогоріч та плани на наступний рік обговорювали на засіданні Ради ветеранів. Зокрема, в Запоріжжі запланована поява соціального таксі, також буде приділена належна увага розвитку адаптивних видів спорту. У 2025-му заплановане відкриття 2 таких спортклубів, а в подальшому вони мають з'явитися в усіх районах міста. А ще в 2025-му заплановане створення ветеранського простору «Ветеран про Запоріжжя». Ветерани та родини загиблих героїв зможуть отримувати там весь спектр необхідних послуг, зокрема правову, психологічну підтримку, а також допомогу в працевлаштуванні. Послуги надаватимуться за принципом «рівний рівному».
На базі єдиного простору, на базі єдиного центру будуть представлені працівники всіх місцевих інституцій і державних органів також, які будуть в одному місці надавати послуги і допомогу ветеранам, членам їх родин, щоб не було необхідності бігати по різних інстанціях, кабінетах і поверхах задля отримання тих послуг, які ветерани мають право за законом отримувати і будуть отримувати в одному місці. А в рамках цієї комунальної установи плануємо передбачити ще і посади фахівців супроводу ветеранів, і посади психологів.
Питань буде кожного дня виникати <clears throat> дуже багато. Вони по мірі того, як повертаються ветерани-ветеранки, по мірі того у них виникають фактично дуже схожі питання і не вистачає інформативності. Тому саме в цьому напрямку теж у нас попереду дуже багато роботи.
Особлива увага приділяється і вшануванню пам'яті загиблих захисників. В наступному році поблизу Запорізької міської ради планують відкрити меморіал «Алея пам'яті». Вона буде представлена в вигляді стендів.
Це такий класичний, якщо дерево пам'яті – це надсучасний меморіал, то це буде класична алея зі стендами, металева. Фотографії також плануються металеві, щоб вони Були у нас в довгостроковій перспективі використовувались з поличкою для квітів, з поличкою для свічок.
Ветеранська політика – це наскрізна історія. Вона має, і саме для цього ми створювали департамент, і саме для цього створюється комунальна установа, тому що це така, знаєте, точка дотику через всі сервіси міста. І над цим потрібно багато працювати, багато ресурсу вкладати.
Через масштабну кібератаку на єдині та державні реєстри Міністерства юстиції України їхня робота тимчасово призупинена. А також відбулися часткові зміни в роботі державних органів, які є підрозділами міністерства. Як працюють зараз, розповіли державні нотаріуси, співробітники Державної виконавчої служби і працівники ДРАЦСів. Зокрема, нотаріальна служба в таких умовах обмежила низку послуг і виконує функції, не пов'язані з необхідністю звертатися до державних реєстрів.
Нам вдалося зберегти резервні копії всіх реєстрів, тому після відновлення їх роботи, це, мабуть, близько 2 тижнів, всі вони будуть працювати в звичайному режимі. У першу чергу будуть відновлені єдиний реєстр довіреностей, реєстр спеціальних бланків нотаріальних документів, спадковий реєстр. На наступні у черзі це Державний реєстр актів цивільного стану, Державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань, а також Державний реєстр речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень.
Органи Державної виконавчої служби проводять здійснення своїх повноважень, але замість електронних документів тимчасово користуються паперовими.
У своїй роботі державні виконавці використовують альтернативні методи, оформлюють паперові постанови, здійснюють перевірку майнового стану боржників за місцем його проживання чи перебування, складають, знімають арешти з грошових коштів. Ми постійно підтримуємо зв'язок із громадянами через гарячу лінію. Чи можливо зняти арешт з рахунку, якщо АСВП не функціонує? Так, це можливо за наявності законних підстав. При цьому слід зазначити, що під час накладання зняття арешту на кошти боржника обов'язково необхідно враховувати відомості щодо надходження коштів на депозитний рахунок органу Державної виконавчої служби, які містяться в інтернет-банкінгу.
Реєструється народження, шлюби, розірвання шлюбу, реєстрація смерті, зміна імені, внесення змін, доповнень, видаються повторні документи. Після того, як буде поновлено доступ до реєстру, всі ці актові записи будуть на протязі 5 діб внесені до Державного реєстру актів цивільного стану громадян. Тому не стоїть хвилюватися, хто подав заяву на реєстрацію шлюбу, розірвання шлюбу, з будь-якого питання. Всі ці питання розглядаються в штатному порядку і ніяким чином не впливають на права громадян, і реєстрація проводиться в загальному порядку, в загальному режимі.
Остання кібератака на єдині державні реєстри була наймасштабнішою за всю історію Міністерства юстиції України. За фактом злочину відкрито кримінальне провадження. Розслідування проводить Служба безпеки України. Поки відновлять роботу реєстрів, в Міністерстві юстиції просять громадян з розумінням ставитися до ситуації, що склалася, за всіма питаннями звертатися на гарячі лінії відповідних органів та безоплатної правової допомоги, що надає консультації громадянам. На Запоріжжі поліцейські встановлюють особу водія, який скоїв наїзд на пішохідку та втік з місця події. Правоохоронці звертаються до громадян, які мають будь-яку інформацію щодо обставин ДТП або особи винуватця, з проханням звернутися до найближчого підрозділу поліції. Про цю та інші події розкажемо далі. 25 грудня близько 16:40 водій невстановленого автомобіля, рухаючись по автодорозі Новотавричеське-Бекарівка, скоїв наїзд на пішохідку та покинув місце події. 37-річна жінка загинула. Наразі триває встановлення особи керманича та транспортного засобу, за участі якого сталося ДТП. Водій Рено Логан не дотримався безпечної швидкості та наїхав на бетонну споруду в Комунарському районі. Під час спілкування у керманича помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат тесту на місці – 1,60 проміле. На громадянина склали адмінпротокол, вилучили водійське посвідчення та видали тимчасовий дозвіл на право керування. В ніч поблизу селища Кушугум затримано порушника, який незаконно займався виловом риби з гумового човна з використанням сіток. У встановлених браконьєром знаряддях виявлено майже 270 риб загальною вагою понад 50 кілограмів. Незаконно виловлену рибу та знаряддя лову вилучено. Загальна сума завданих збитків довкіллю становить 435 тисяч гривень. Маскувальні костюми, теплі речі, їжа та засоби пересування засніженими ділянками. Четверо жителів Запорізької області віком від 21 до 44 років добре підготувалися до гірської подорожі та вирушили до кордону, де намагалися потрапити до Румунії. Однак групу виявили за допомогою технічних засобів на ділянці прикордонного відділу Селятин. Затриманих доставлено до підрозділу, де на них склали адмінпротоколи. Про повагу до людей та сучасну європейську норму. Про це йшла мова на підсумковому засіданні Ради безбар'єрності. Зокрема, обговорили впровадження заходів щодо безбар'єрності на житлових об'єктах в сфері надання адміністративних послуг та в освіті. Наразі приміщення міських ЦНАПів облаштовані мобільними та стаціонарними пандусами та оснащені санітарно-гігієнічними приміщеннями, які розраховані на осіб з інвалідністю. А для людей з вадами зору та слуху працює сервіс УТОГ для перекладу жестовою мовою. Водночас роботи з облаштування ЦНАПів у відповідності з вимогами безбар'єрності тривають.
У ЦНАП по Дніпровському району, який розташований за адресою вулиці Кияшка, 22, в рамках реконструкції після руйнування укладена тактильна плитка, облаштована кімната матері та дитини та забезпечено санітарно-гігієнічні приміщення, які розраховані на осіб з інвалідністю та інші маломобільні групи населення. Також забезпечено вивісками зі шрифтом Брайля. У Вознесенівському центральному ЦНАП міста Запоріжжя у рамках реконструкції приміщення також передбачення укладання тактильної плитки та створення кімнати матері та дитини та забезпечення показчиками і вивісками зі шрифтом Брайля.
А от у сфері освіти на сьогодні в Запоріжжі функціонує 412 інклюзивних класів. В них навчається майже 12 тисяч дітей. Спеціальну освіту забезпечують 72 класи для учнів з особливими освітніми потребами. Спільно з міжнародними партнерами місцева влада працює над облаштуванням навчальних закладів, укриттів у них відповідно до норм безбар'єрності. Під час засідання також зазначили, що вже в січні презентують проєкт програми забезпечення безперешкодного доступу осіб з інвалідністю до об'єктів житлового призначення.
І якщо ми зараз при фронтовому місті не можемо витрачати мільярди на тактильну плитку, на ремонти, на вхідні групи, на побудову якихось ліфтів, так, це, скажімо, додаткова опція та функція. Але вже сьогодні ми можемо надавати сервіси, працювати з людьми, з повагою, з прийняттям кожної та кожного.
Як відновитися після травм? Це можна зробити у відділенні амбулаторної реабілітації та фізіотерапії міської лікарні номер 4. Там з пацієнтами працює мультидисциплінарна команда, яка надає широкий спектр послуг. Зокрема, масаж, лікувальна фізкультура, сольова кімната. Більше про роботу відділення розкаже наша Єлизавета Швайко.
Амбулаторна реабілітація та фізіотерапія, що проводиться у відділенні міської лікарні номер 4, включає широкий спектр послуг, серед яких є фізіотерапія, масаж, лікувальна фізкультура.
У нас є фітболи, степи, для балансу дуже, орбітреки, м'ячі, гантелі. Тобто ми намагаємося працювати з усіма інвентарем і робити дуже цікаві програми для пацієнтів. Є різні діагнози, це і опорно-руховий апарат, також є проблеми, і якщо це і спини, також є такі як суглоби, коліна, також після інсульту к нам приходять люди. Тому намагаємося дуже багато діагнозів, у нас дуже багато пацієнтів.
Серед пацієнтів відділення Едуард. Цього разу хлопець прийшов на групове заняття до залу фізіотерапії. Ділиться, мав серйозну травму ноги.
Зазвичай фізіотерапія, масаж, якісь електромагнітно-лазерні процедури роблять, ну, все допомагає. Зал фізіотерапії Групові заняття, індивідуальні заняття на спину, на суглоби, на м'язи. Результати суттєві, якщо брати з самого початку, взагалі, ну, важко було, дуже важко ходити, майже опору на ногу не було. Зараз вже я можу плюс-мінус ходити, вже без костилів.
А от перед початком роботи з пацієнтом мультидисциплінарна команда складає індивідуальний реабілітаційний план лікування.
Саме таким чином ми здійснюємо комплексний підхід до відновного лікування кожного пацієнта, адже з ним працюють і фізичні терапевти, і ерготерапевти, і сестри медичні з реабілітації, і масажисти. І таким чином ми маємо можливість отримувати високі очікувані результати реабілітації, покращувати функціональні можливості пацієнтів і, відповідно, підвищувати якість життя.
Незалежно від місця проживання, за наявності електронного направлення від сімейного лікаря або від вузького спеціаліста, кожен може записатися до відділення амбулаторної реабілітації та фізіотерапії міської лікарні номер 4. Цикл відновлення триває не менше 14 днів. Єлизавета Швайко, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
До нового року всі діти пільгових категорій, які навчаються в заклад середньої освіти Запоріжжя, отримали подарунки. Загалом це понад 6,5 тисяч школярів, серед них і 84 учні молодших класів, які навчаються в Запорізькій гімназії номер 86 та належать до пільгових категорій. А вихованці шкільного театрального гуртка «Ірида» влаштували для малечі справжнє свято. Діти подивилися новорічну виставу, брали участь у різноманітних конкурсах та розгадували загадки. На думку педагогів, такі заходи просто необхідні для малечі в наш складний час. Тим більше колектив гімназії в цьому навчальному році збільшився.
Зараз ми працюємо у змішаному форматі першу і другу зміну. Першу зміну навчається наша 86-та гімназія, в другу зміну навчається 87-ма школа і 82-га. В червні місяці відбулося об'єднання двох навчальних закладів 81-ї та 86-ї нашої гімназії. Сформований колектив, колектив дружній, колектив здатний і на вирішення любих питань освітнього процесу. У ці складні часи треба дати діткам побільше позитивних емоцій, якими вони обділені. Тому сьогодні у нас свято Новий рік.
В цьому році з бюджету місцевого було придбано більше 6,5 тисяч подарунків дитячих, щоб привітати зі святом малечу. Зауважу, що діти перших-четвертих класів, які зараз в Запоріжжі пільгових категорій, всі отримають такі подаруночки, а дітки з 5 по 11 клас також певні пільгові категорії, це там учасники бойових дій, батьки яких загинули на війні, також отримують подарунок.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.